29 листопада 2024 року на Одещині у селі Барабой на автошляху Н-33 трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «LADA-111», рухаючись по автошляху з боку населеного пункту Великодолинське у бік населеного пункту Овідіополь, біля пішохідного переходу знизив швидкість. У цей час у тому самому напрямку рухався автомобіль «LADA SAMARA», водій якого не впорався з керуванням та не обрав безпечну швидкість руху, у результаті чого в'їхав у задню частину автомобіля «LADA-111». У результаті ДТП, зі слів водіїв, ніхто не постраждав, хоча на лобовому склі «LADA SAMARA» є певне пошкодження від голови людини. На місці працювали поліціянти. Складені адміністративні матеріали, за результатами розгляду яких буде встановлено ступені вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.